шість тисяч вісім вісімсот.
Да. Різни...
То так яку, яку взяти, скажи мені? От дорожче ж має бути краще, як завжди, ні?
Яку за шість має, але не є краще. То це...
А люди завжди питають, ну дорожче ж, ну не може бути дешевше, а краще, ніж дорожче.
Чи, чи, чим різниця? Нічим. От і вага вам в попередніх відео, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Вага один в один, комплектація один в один. Е, по суті, єдина візуальна відмінність ось цей ось дисплейчик. Отут такі, тут такі, тут крутілочки, тут кнопочки. Все, діаметр сімдесят п'ять тут, сімдесят п'ять тут. Бачок, все, все одинакове. Ось шкала для показу об'єму залишку топлива і все одинакове. Нема смислу переплачувати. Такі ось автономочки є ще з адаптером на двісті двадцять вольт, плюс п'ятсот гривень до ціни. Маємо наявності, маємо наявності з високим корпусом, з низьким, без корпуса. Покажемо в наступних відео. Кому цікаво, підпишіться, ми зробимо огляд на всі наші автономки. Зараз холода йдуть, це максимально актуальна тема. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.